Вітаю на сімейному бюджеті. За наступні 5 хвилин огляд ось такої книги «The Club. Мистецтво об'єднувати», автор Сергій Гайдачук. Я думаю, навіть якщо ви не чули про нього, ви чули про ceo Club Ukraine чи Young Business Club, де Сергій є співзасновником. І я навіть провів голосування на спільноті каналу, чи варто робити огляд цієї книги, тому що вона не про фінанси, не про інвестиції, вона про соціальний капітал, про зв'язки, про спільноти. І ми тут багато на каналі приділяємо уваги фінансам, але є така навіть гра «Життєвий капітал» називається. І там, коли ми граємо, то ми показуємо гравцям, дивіться, є фінансовий капітал, гроші, є ваш капітал часу, там в грі 40 років, і є ваш соціальний капітал, це ті зв'язки, які вам допомагають там часто робити бізнес і не тільки. І, власне, ця книга якраз, мені здається, про те та про важливість ваших соціальних зв'язків, наскільки сильно ваше оточення на вас впливає. Я вам хочу навіть зачитати уривок з анотації. Найбільша наша цінність і найнадійніший капітал – це люди, що нас оточують, а налагодження стосунків з ними – найважливіша інвестиція, яку ми здійснюємо в житті. Ця книга, вона не зовсім для широкого загалу, хоча вона починається дуже цікаво з персональної історії, але більша частина, друга книги про те, як будувати спільноти, і тому, якщо ви зовсім не цікавитесь побудовою спільноти, та, можливо, вам варто почитати інші книги про соціальний капітал, про зв'язки. І знову-таки ми говоримо про зв'язки не в стилі, там, що ось це кар'єрний нетворкінг, і вони вам там допоможуть побудувати бізнес чи стати CEO, а про більш глибші зв'язки, коли ви маєте однодумців і з цими однодумцями робите спільні проекти і добрі справи. Хоча це може бути бізнес, коли ми говоримо, що найважливіше в житті – це стосунки, і згадуємо там гарвардське дослідження, то там все-таки йшлося в першу чергу про вашу сім'ю, про ваших друзів як основний фактор щастя. Ну, поза тим, книга починається дуже цікаво з персональної історії. Я провів багато паралелей. Виявляється, ми з Сергієм родилися в один рік, ми з ним однолітки. Він з невеличкого СМТ на Київщині, я на Вінниччині з невеличкого містечка. В ті часи було популярно ставати або юристом, <laughs> або економістом, тому я пішов в фінансову стезю, він в юридичну, але тут є відмінність, до речі, бо я все життя працюю в фінансах, цим задоволений. Єдине, що я довго був в корпоративному світі, а моя пристрасть – це персональні фінанси, те, чим я хочу займатися до кінця життя. В Сергія він раніше зрозумів, що юриспруденція – це не його. Він поїхав в Англію, Там працював на різних роботах, там сільськогосподарських роботах, простих роботах. І, власне, отримав от такий великий життєвий досвід, потім повернувся в Україну і почав будувати те, до чого лежить його серце, та почав будувати спільноти, ну і досягнув в цьому великих успіхів. CEO Club Україна – це вже більше 10 років, і дуже багато прикладів далі в книзі йдуть, власне, на CEO Club. Це і плюс, тому що це організація створена в Україні, з якої ми можемо щось почерпнути, але це, мені здається, і мінус, тому що занадто багато фокусу було на CEO Club. Можливо, варто було використовувати більше прикладів з інших спільнот, більш демократичних, тому що не кожен там собі дозволить 5 тисяч доларів чи 6 платити в рік за членство, і туди ще й не всіх далеко беруть. Да? Тобто, можливо, коли ми говоримо про спільноти, от якби я хотів там будувати спільноту, я би хотів більше прикладів там з Young Business Club, з клубу любителів шахмат і так далі, про трохи різні спільноти поговорити, а не тільки багато успішних людей. Це те, що мені не вистачило, якби я, знаєте, думав будувати власну спільноту. Але повторюсь, що ця книга не для масового загалу і вона для тих, хто хоче будувати соціальний капітал і свої зв'язки. Що мені було дуже корисним, це, я тут свої нотатки дивлюся, це ідея, що є ось такий список А, як його називає Сергій, тобто десь 50 людей, з якими є близькі довірчі стосунки, з якими там будь-який момент можна з якоюсь проблемою чи ідеєю звернутися. І є ще другий список Б, це там більше 100 людей в Сергія, це теж достатньо міцні стосунки, може не такі близькі, що там в будь-який момент серед ночі ти дзвониш щось обговорити, але тим не менш це люди, яких ти знаєш, пам'ятаєш, які знають тебе. І ось ця там теорія соціальних груп, обмеження в 150 людей і так далі, ось воно стосується цих двох списків. І це не обов'язково там суто бізнесові цілі, повторюся. І дійсно, тобто тут в книзі дається таке правильне, мені здається, бачення нетворкінгу, да, що нетворкінг – це не просто побігти там на бізнес спіддейті, набрати візиток, законектитись в LinkedIn і вважати все, я тепер знаю там <laughs> гуру. Це все-таки більше про те, щоб встановлювати близькі стосунки з людьми, і кількість цих стосунків, вона може бути обмежена. Тобто у вас може бути в записнику кілька тисяч контактів, але з них лише 50 – це ті, з ким у вас близький контакт, з ким ви проводите час, можливо, сім'ями, чи там маєте спільні хобі, чи спільні бізнес-інтереси. Дуже ще цікаво була трансформація Самої спільноти CEO Business Club, їх місії, я вам хочу навіть зачитати. Нова місія CEO Club – об'єднання лідерів бізнесу з метою масштабування їхньої особистості для позитивного впливу на світ. Саме тому за наступні 10 років ми запланували реалізацію багатьох системних ініціатив і проєктів, які сприятимуть становленню ціннісного інноваційного бізнесу в Україні. Ми маємо намір сприяти створенню і розвитку нових клубів і спільнот як критичної соціальної інфраструктури для кристалізації нової еліти, формування довіри і співпраці всередині неї, перекладати, видавати книжки провідних мислителів світу, запрошувати найкращих з них в Україну. Тобто, бачите, яка трансформація, і от люди об'єднані вже навколо такої ідеї можуть робити дуже багато. Книга написана в 2021 році до війни, і ясно, що фокус зараз багатьох бізнесменів, і я так думаю, мабуть, і всього клубу все-таки не на освіті, не на висадці дерев, а на тому, щоб наша Україна встояла і перемогла у цій війні. Ну, але рано чи пізно мир настане і можна буде займатися ось цими проектами. Я також хочу вам почитати кілька уривків з книги, щоб просто ви відчули, якби, про що вона. Розділ 9 подарував мені фразу «Не май 100 кіп у полі, май друзів доволі». Пам'ятаєте цю фразу російською «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей»? Я нарешті <laughs> знайшов нормальний український аналог «Не май 100 кіп у полі, май друзів доволі». Дуже добра порада, яка мені зайшла. Очевидно, що зробити вибір свого оточення усвідомленим процесом – це одне з найважливіших завдань, які стоять перед людиною. І від того, наскільки ви можете розібратися в цьому процесі, навчитися будувати і розвивати стосунки, безпосередньо залежить те, які завдання протягом життя ви зможете вирішувати. Особливо хотілося підкреслити, що налагодження зв'язків – це зовсім не методична і монотонна робота з пошуку потрібних людей, як може здатися на перший погляд. Це і філософія, і технологія, і навіть мистецтво. Філософія зашита відповіді на питання, як, навіщо, з якою метою, базуючись на яких принципах і цінностях я розвиваю свою життєву мережу взаємозв'язків. Технологія відповідає за системне налагодження зв'язків, ну і так далі. І дуже класний якби параграф, а не просто там, що я знайду 5 друзів, які багатші за мене, і тепер мій дохід буде рівний середньому доходу цих 5 друзів і буде рости. Та? Тобто ви бачите, що все набагато глибше, і це філософія, це цінності, а в тому числі це певна технологія, як ці зв'язки підтримувати. Інший розділ. Ви повинні чітко розуміти, хто ваша цільова аудиторія. Це можуть бути не тільки люди, з якими вам хотілося б вести бізнес, або які мають відношення до ваших ділових контактів, а й люди, з якими вам цікаво спілкуватися на різні теми, ті, хто поділяє ваші інтереси або має з вами спільні хоби. Як правило, більшість наших зв'язків і контактів з тієї сфери, в якій ми працюємо, ведемо бізнес. Це накладає обмеження на нас як на особистості і робить нашу персональну мережу зв'язків слабкою, недостатньо Функціональною. Тому наступний важливий принцип, на який я зважаю у формуванні і розвитку своєї персональної мережі зв'язків, принцип максимальної диверсифікації. Намагаюся оточувати себе людьми з різних сфер життя, представниками різних національностей і професій. Та, ви бачите такий принцип диверсифікації, широкого світогляду, кругозору. І, власне, про CEO Club там дуже цікаво, виявляється, туди не беруть там більше певної кількості учасників з однієї галузі. Тобто, там, не знаю, не всі там можуть прийти айтішники і стати членом, тому що є певна квота на айтішників, грубо кажучи. Ще цікава думка: якщо ви перевершуєте своє оточення за більшістю критеріїв, то рости і просуватися вперед будете вкрай повільно. Скажу відверто, у цьому питанні я дотримуюся правила, яке зобов'язує мене стежити за тим, щоб більше 80% людей з мого найближчого кола спілкування були значно сильнішими і кращими за мене. І далі він розповідає про три умовні групи. Ось для цього я поділяю всі свій контакт на три умовні групи. Перша група першого пріоритету, назвемо її AAA, у моєму випадку вона налічує близько 50 людей, і це люди, з якими в мене найвищий рівень довіри. Це те, що я вам говорив. До другої групи контактів я відношу кілька сотень людей, і це група з пріоритетом БББ. Це ті, з ким у мене склався певний рівень стосунків і довіри, але не настільки потужний і близький, як з представниками першої групи. Увага, BBB – це люди, з якими я регулярно взаємодію, перетинаюся своїми проектами, маю спільні ділові інтереси. У цій групі також немає випадкових людей, тут тільки ті, з ким мені по дорозі, з ким в мене є спільні справи, збігаються цінності, інтереси і хобі. Ця група відрізняється від попередньої тільки тим, що вона більш численна і рівень довіри тут набагато менший. Тож я не впевнений, чи зможу до когось з цих людей звернутися за підтримку, ігноруючи час і певну межу. До речі, група BB сформована так, що кожен з цієї групи є кандидатом на перехід у групу з пріоритетом AAA. Тут теж діє правило 80%, 70% людей в чомусь крутіші за мене. Так, я от про це теж думав. Я, мабуть, не думав і не встановлював такого критерію, там 80% чи 50%. Ну і це все суб'єктивні речі, хто там кращий чи не кращий за мене, в чому кращий. Але в цілому, ну, мені теж дуже близька думка, що люди в оточенні, багато людей в оточенні мають бути в чомусь досвідченіші, професійніші за мене, і тоді є в кого чому повчитися. І тепер увага, ще один правильний посил. Людям, яких ви віднесли до перших двох пріоритетів, до вашої зони довіри, завжди намагайтеся допомагати чим тільки можете. Думайте про них, переймайтеся їхніми справами, постійно цікавтесь у них, чи не треба якось допомогти. Намагайтесь дати їм те, що, на ваш погляд, буде для них цінних, і нічого не чекайте натомість. Це працює дуже просто. Якщо ви регулярно створите для людей цінність, вони самі будуть вас триматися. Та? Тобто це от ця культура Що я віддаю, і це не обмін. Та, там я віддаю, звісно, хтось колись допоможе мені, але в цілому в Силіконовій долині є навіть там фраза pay it forward, <laughs> та? Тобто це саме про побудову зв'язків, ось такий підхід в правильному середовищі, але підкреслюю, він говорить про цих не всіх людей, а про людей з першого та другого кола довіри. І завершимо наш огляд книги і цитати ось такою фразою. «Наша персональна мережа зв'язків – то справжній сад, який вимагає догляду, але й віддає старання. У когось він поріс бур'яном без гарних квітів плодових дерев, а у когось схожий на Едем, де багато зелені, фонтанів, чудових квітів і фруктових дерев, що плодоносять цілий рік. З такого саду не хочеться йти. Свідомий садівник, який системно доглядає за своїм прекрасним садом стосунків, радіє цвітінню, насолоджується плодами своєї праці і проживає яскраве, насичене життя». Та, врешті-решт, ось соціальний капітал, всі зв'язки – це про яскраве, насичене життя. І тут ми згадуємо знову дослідження, що стосунки – це те, що робить нас щасливішими. Поставте, будь ласка, лайк цьому огляду, пишіть в коментарях, чи це гарна ідея час від часу робити огляди книг, які не пов'язані з фінансами, але пов'язані з змістовним життям, щастям людини. І я буду вдячний за ваші коментарі.